Всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я буду вам показувати, як я виконую свої творчі роботи, завдання, які мені завдали в коледжі. Розкажу про деякі казуси, проблеми, які виникали при створенні цих робіт, і також ви побачите процес, як я виконую ці роботи. Тому беріть якісь смаколики або свої завдання, і давайте разом з вами виконувати ці завдання. Мені вимкнули світло.
Почну своє відео з виконання першої роботи. Я креслю зараз ескіз кімнати. Цю кімнату ми будемо малювати в трьох техніках. Перша техніка буде графічна. Лінії, які далі нас, вони тонші, лінії, які ближче, товстіші. І нам треба буде це так показати. Пізніше ви побачите, як це буде виглядати. Мені дуже подобається. Друга техніка – це просто зафарбувати акварелью різними кольорами, як би воно виглядало в реальності. І третя техніка – одним кольором тонально показати цю роботу. У мене в кімнаті буде велике панорамне вікно, яке обрамлене такими дерев'яними панельками, люстра зверху, шкафчик, акваріум і зараз я креслю диван. Також на стіні буде у мене картина висіти, а самі стіни будуть з бетону та кирпичів. Пізніше я ще додам такі, типу, як панелі з металу. Мені здається, що дуже прикольний такий індустріальний офісний дизайн. Також вирішив зробити такий невеличкий журнальний столик біля дивану, і ось я його зараз викреслюю. Ескіз готовий. З лівого боку на акваріум я хочу додати ще рослинку, пізніше вам покажу і ви її побачите. Це ще не кінцевий результат, що будемо додавати деталі на стіни, допрацьовувати диван, тому тут ще багато роботи. А на другий день я вирішив піти у кафе і трішки відпочити і почилити. І після кафе я знову прийнявся за роботу. Робив кольорознавство, нам завдали зробити відмивку, ось так, і я зробив її неправильно, тому що в мене там є розводи, і тим більше серединку цю, що така, типу, як помаранчева вийшла, її не потрібно було зафарбовувати. І також у мене повиходило за контур, коротше, я дуже-дуже незадоволений цією роботою і, скоріш за все, буду її переробляти.
Я не покладав надій на цю роботу, я вирішив її доробити, думав, що далі буде краще, але краще не було, <laughs> ви побачите це пізніше. Там, де фарба витікала, я намагався її витерти трішки якось серветкою, але це зробило ще гірше, я дуже настрашився, це мій кіт рветься в кімнату. Так як моє синє коло вийшло занадто світле, я вирішив його покрити ще одним слоєм фарби, але це була помилка, не робіть так ніколи, там ще більше розводів з'явилося. Далі я перевернув роботу і покриваю тепер також два кубика одним кольором, і у нас всерединці утворюється новий колір. Це досить цікаво.
Коротше, друзі, я не знаю, що вам сказати на рахунок цієї роботи, тому що вона просто жахлива, як на мене. Мене взагалі, ну як взагалі, ну в мене не вийшло так, як я хотів, і там є деякі плями, і різні патьоки теж є. Ну, коротше, я не знаю, подивимося, що мені завтра скаже викладачка, але я вже відчуваю, що мені прийдеться переробляти цю роботу. Дуже шкода, бо я думав, що вона в мене вийде, а вона в мене не вийшла. А ось і вона, бачите, ось там плямка, от, пляма. Ну і взагалі є якісь потьоки, бачите, видно. А цього не має бути видно в відмивці. Ну так, якщо дуже далеко, дуже прям далеко дивитись на роботу, то в принципі, <laughs> нормально. Коротше, да, і я ще одним слоєм покривав синє коло, тому що воно було дуже світле. Коротше, <laughs> фу, какашка, мені не нравиться, коротше. А ще я засрав своє постільне. Дізлайк такій роботі я ставлю.
На наступний день я вже добре так підзахворів і вирішив замовити собі доставку їжі. Трішки відпочивши, я почав нову роботу. На превеликий жаль, у мене видалився процес малювання цієї роботи, але подивіться вже на готовий результат. Далі сів робити графіку, і, як я вже говорив, лінії, які далі нас, вони тонші, лінії, які ближче, вони стають товстішими і створюється такий 3D-ефект. Для виконання цієї роботи я виконував 3 лінера на 0,3 мм, на 0,5 і на 0,7.
А ось і готова робота, вона мені дуже подобається, виглядає дуже ефектно, мені дуже сподобалась така техніка. А цю роботу будемо робити вже в одному кольорі, будемо показувати її тонально. Пізніше покажу, як будуть виглядати всі три роботи. Тепер буду робити роботу в одному кольорі, і поки я ще не показав, що це буде за колір, можете написати в коментарях, як ви думаєте, який же колір я оберу. Рву і не жалію свою першу спробу зробити відмивку. Цей клаптик паперу буду використовувати як палітра, щоб дивитися, як фарба виглядає на папері. І тадам, я обрав фіолетовий колір, як на мене, це дуже навіть цікавий колір, і я додав трішки туди червоного, щоб був такий, типу, як фіалковий колір, щось типу такого.
Day number two, я вже потрішки схожу з розуму. Але ця робота мені сподобалась найбільше, вона вийшла найцікавішою, і малювати її мені також сподобалось найбільше. До речі, я дуже люблю працювати з акварелью, ще навіть з самого дитинства я малював всі свої малюночки тільки акварелью.
Поки що не кінцевий результат, але виходить вже гарно. Ребятки, робимо перерву, мені прийшла піца. І після невеличкого перекуса продовжую працювати над цією роботою, і вже якраз сьогодні я її закінчу. Якщо ви бачите якісь дивні рухи, не дивуйтеся, в мене в наушниках грала просто дуже драйвова музичка, тому да. А ось і готовий результат. Просто зацініть цю роботу. Вона мені дуже подобається, дуже гарна вийшла. Я думаю, що я дуже класний колір підібрав для цієї роботи. Ось такий веєр з трьох робіт в мене вийшов. Подивіться, як вони всі виглядають, і напишіть в коментарях, яка вам сподобалась найбільше. Мені ось ця фіолетова. Тепер роблю уборочку, складаю все на свої місця. До речі, цей папірець, який був в якості палітри, дуже гарно на ньому такі узори утворилися, тому я збережу цю бумажку і, можливо, потім будемо використовувати для скраббукінгу її.
Ось ми знову зустрілись, друзі. І так, це мав бути великий влог, як я проводжу свій тиждень у коледжі і виконую ці роботи, але я захворів, у мене було запалення легень, тому я не міг знімати цей влог, тому вирішив уже сьогодні сісти і нарешті зняти це привітання і прощання. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте йому обов'язково вподобайку, якщо це так. Підписуйтесь на канал, підтримайте мене, будь ласка, і всім дякую за перегляд. Пока-пока.
До наступного відео.
До речі, друзі, напишіть, чи хотіли би ви другу частину, як я виконую свої творчі роботи, тому що за останній час їх стало дуже багато. Всім па-па!